Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Зранку балістикою, дві балістичні ракети за попередньою інформацією по Полтаві, учбовий заклад, інститут зв'язку і лікарня. Відомо про сто вісімдесят поранених і на даний момент, на момент запису мого відео, сорок один загиблий.
Дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби.
Я бачу, що в телеграм-каналах розповсюджується інформація з приводу того, що це було шикування, але я прошу, щоб ви дочекалися офіційної інформації щодо цього, а потім вже робили свої висновки, тому що російська пропаганда і вкиди ботів і проросійських блогерів зараз будуть різні зрадницькі версії публікувати, тому давайте дочекаємось. Ну і поговоримо про ще один біль – це Донбас. Що там нині відбувається? Поїхали.
Российские вооруженные силы ставят под контроль уже территории не по двести-триста метров, а, а квадратными километрами.
Буквально вчора я вам розповідала, як самопроголошений президент Росії, диктатор Путін на прес-конференції зі школярами розповідав, що російська армія просувається не на сотні метрів, а на квадратні кілометри щодня. На жаль, російський диктатор цього разу не збрехав. Ситуація на Сході дійсно є критичною. Далі цифри, друзі. У серпні Російська Федерація окупувала чотириста сімдесят сім квадратних кілометри території України. Це підрахувала агенція ей еф пі. Це є найбільшим місячним проривом, приростом окупантів із жовтня дві тисячі двадцять другого року. Цитую, друзі, у серпні російські війська просувалися в Україні на п'ятнадцять квадратних кілометрів щодня, переважно у східній частині Донецької області. Найбільше просування відбулося в напрямку логістичного вузла Покровська, і станом на кінець неділі армія Російської Федерації наблизилася до міста менш ніж на сім кілометрів. Також ей еф пі наголошує, що російська армія із початку дві тисячі двадцять четвертого року захопила тисячу сімсот тридцять квадратних кілометрів української території, що втричі більше, аніж в дві тисячі двадцять третьому році. Станом на перше вересня Росія окупувала вісімнадцять відсотків.
Території України. Порахували в ей еф пі. Разом із тим, внаслідок операції на території Курської області ми здобули до тисячі трьохсот квадратних кілометрів. Відтак, наступ сповільнився і за підрахунками зараз українська армія утримує між тисяча сто п'ятдесят і тисяча триста квадратних кілометрів Курської області Російської Федерації. Операція на Курщині йде за планом і виконує всі свої завдання. Це заявив президент України Зеленський другого вересня у Запоріжжі. Що стосується, цитую, складнощів на Покровському і Торецькому напрямках, то тут президент вважає, що Курська операція також може вплинути на це. Мовляв, може бути зменшення загострення через зменшення кількості російських військових. Але поки що там складно, сказав президент. Що є незрозумілим і що є абсурдним, це те, що українська влада свідомо чи несвідомо шляхом заяв президента не каже правду про ситуацію, катастрофічну ситуацію на Покровському напрямку. У тому ж коментарі президент Зеленський говорить, що дві доби там, це цитата, тобто на Покровському напрямку, просування немає. Це те, що мені доповів головком, сказав президент. А от безліч аналітиків, військових журналістів та інших експертів говорять геть інше. Наскільки все складно, аналізував мій колега Юрій Бутусов в ефірі, який він зробив буквально напередодні, повернувшись звідти. Юра каже, що за три доби ворогу вдалося просунутися на п'ятсот метрів до Мирнограда і до двох кілометрів до Покровська. Обстановка на Донбасі продовжує загострюватись, і Росія не згортає масштаби наступу, а навпаки намагається розширити ці масштаби. Російське командування кидає в бій всі сили і намагається використати ситуацію на фронті і для того, щоб зробити максимальне перенапруження нашої оборони на всьому фронті. Послухайте.
Станом на сьогодні до Мирнограда ворогу залишилось практично всього нічого – три з половиною кілометри. Також просто маленька відстань у російських військ досяг... до Покровська, до міської черти, до черти, до, до забудови Покровська біля восьми кілометрів залишилось. Ворог наблизився, захопив майже всю, всю Михайлівку, це село, фактично передмістя Селідове. Але в саме місто Селідово ворог, за інформацією на сьогодні, зайти не зміг.
Лише за серпень, друзі, ви маєте про це знати, ми втратили на Покровському напрямку до двадцяти населених пунктів. Хто винен в цій ситуації? Питання, звісно, складне і комплексне. Я не є військовим експертом, аби все це оцінювати, але я хочу, аби ви знали, як воно є насправді.
Що точно зрозуміло, що влада на себе відповідальність не збирається брати за ці катастрофічні дії, які зараз розгортаються на Донецькому напрямку. Це видно і по теплій ванні, в якій продовжує тримати українців Зеленський своїми заявами. Про це говорить і Юра у стрімі. Послухайте цей фрагмент.
Зеленський знову показує, що він тільки за хороше, він тільки хороше хоче коментувати. А проблеми він не комент... навіть не коментує і не вирішує. Не вирішує навіть. Просто дивно. Про що люди думають, це настільки безвідповідально, вони просто здають українські міста, і їх абсолютно це не турбує, навіть з моральної точки зору. Ну як так можна? Там же люди живуть, громадяни України, там підприємства, великий бізнес, важливі стратегічні там е, родовища корисних копалин. Ну як можна так це здавати мовчки і нічого не робити? Уявіть собі, понад місяць безперервний наступ прям по п'ятсот метрів в день. І нічого не працює. Хто за це відповідає?
Чому мене це особисто вкурвлює? Тому що є якісь дві реальності, які створюються українською владою. І велика частина українців дивиться е, телевізор, де в марафоні розповідають, що все ок, телеграм-канали, прес-конференції, там теж все прекрасно. Втім, військові, з якими я маю можливість спілкуватися щодня, говорять геть інше. І мене просто вкурвлює нерозуміння українською владою ситуації, коли люди хочуть чути правду, мають на це право, і відповідальність, яку вони на себе за це не беруть, розповідаючи нам міфи про стабілізацію, про те, що за два дні ніяких просувань не було. Воно було, і воно триває. І ми маємо всі шанси втратити не ті, не те, щоб Покровськ, а всю Донецьку область. Принаймні про це говорять мені військові, які часто бояться щось коментувати публічно, тому я є посередником між ними і вами, бо командування отримало вказівку не коментувати цю всю історію. Це щоб ви знали, що насправді відбувається. Сподіваюсь, українська влада дослухається і зробить висновки, що потрібні підкріплення, що операція на території Курської області не спонукала росіян зупинитися і перекинути свої війська. Так, якісь підрозділи вони перекинули, але загальною масою просування триває. І вони підживлюють це просування новим м'ясом, яке перебуває нині на території нашого Донбасу. Про інші новини з фронту. Блумберг пише, що в Європі очікують, що Іран вперше передасть Росії балістичні ракети. Співрозмовники Блумберг заявили, що передання балістичних ракет може стати тривожним розвитком подій для України за останні понад два роки російської війни проти нашої держави.
Вони відмовилися надати оцінки типу балістичних ракет, які може отримати Москва, обсягу партії та часовими рамками. Однак один із посадовців сказав Bloomberg, що поставки можуть розпочатися протягом кількох днів. С Ш А та інші союзники НАТО неодноразово попереджали Тегеран про такі кроки, наполягають на дипломатичних зусиллях, щоби запобігти цьому. Рада національної безпеки С Ш А не одразу відповіла на прохання про коментар. Міністерство закордонних справ Ірану та його місія в Організації Об'єднаних Націй не відповіли на запити нічого. Ви часто питаєте мене на телеграм-каналі Соколова з приводу паляниці. Так, дійсно, на День Незалежності вперше Україна застосувала свою власну зброю нового виробництва, ракет-дрон «Паляниця». Про це заявив і Зеленський під час урочистостей. Про все хороше він заявляє, шкода, що про погане мовчить. Ідея розробити паляницю виникла через обмеження на використання далекобійної зброї західних партнерів. Основною ж ціллю для паляниць будуть російські аеродроми. Паляницю розробили за півтора роки. Вона оснащена турбореактивним двигуном. Її запускають із наземної установки. Може дістати до близько двадцяти аеродромів на території Раші. Вказано на карті в демонстраційному відео, яке оприлюднило United двадцять чотири. Найвіддаленіші аеродроми – це Сольці, Саваслейка та Енгельс-два, відомі всім вам з огляду на те, що звідти вилітають винищувачі. Це дає можливість припускати дальність польоту паляниці у шістсот-сімсот п'ятдесят кілометрів. Паляниця є міксом і ракети, і дрону одночасно, має характеристики обох типів зброї, ну і вже вразила ціль на окупованій території. Про це заявив міністр з стратегічного напрямку Олександр Камишин.
Українська ракета-дрон стала інноваційним проривом року серед українських розробок, адже українські інженери за короткий термін створили новий вид озброєння, який не має засобів протидії. Українська паляниця може дістатись глибокого тилу російської армії, зокрема, її радіус дії входять до двадцяти військових об'єктів Російської Федерації.
Позитив нашої паляниці в тому, що вибиття двох ланок російської П П О виникає, російські дрони розвивають швидкість до восьмисот-дев'ятисот кілометрів на годину. Це значно більше за сто п'ятдесят-двісті кілометрів на годину дронів із двигунами внутрішнього згоряння. Менше часу на реакцію росіян, що теж плюс. Росіяни, якщо виявляють гвинтовий дрон за умовні, там, наприклад, триста кілометрів, мають дві-три години, щоб підготуватися до атаки. У випадку атаки швидкісним реактивним дроном час на реакцію зменшується до умовних двадцяти-тридцяти хвилин, що є безумовним плюсом.
Є й недоліки: вартість розробки, реактивні дрони дорожчі за братів із двигунами внутрішнього згорання. Ну і ще один мінус – можуть бути менш просунутими за західні крилаті ракети. Ну і ще одна цікава, друзі, новина, особливо вона цікава для Російської Федерації. Президент Тайваню заявив, що якщо претензії Китаю на Тайвань стосуватимуться територіальної цілісності, то К Н Р також має повернути землі, які були передані Росії у дев'ятнадцятому сторіччі, і закликають це, власне, зробити. Очільник Тайваню в інтерв'ю місцевому виданню нагадав про Айгунський договір, який був підписаний в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, за яким Китай передав Російській імперії величезну ділянку землі на нинішньому Далекому Сході Російської Федерації, утворивши більшу частину сучасного кордону вздовж річки Амур. Цитую вам, друзі, очільника Тайваню: якщо йдеться про територіальну цілісність, чому тоді не повернути землі, окуповані Росією, відповідно до Айгунського договору? Росія ж зараз дуже послаблена. Чи не так? Інформація для роздумів одразу кількох сторін. Ось такі справи, друзі. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Надсилаю обійми всім тим, хто нині захищає нас на фронті, особливо на вкрай складному Донецькому напрямку. Всі наші думки з вами. Дякую всім, хто підписаний, хто ще ні, будь ласка, підпишіться на нас просто зараз. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти, ну і не забудьте підписатися на канал Соколова в Телеграмі. Обіймаю вас, друзі. До зустрічі.